Всім привіт! На ремонті ось такий електросамокат. Ось тут є такий напис, чесно кажучи, незрозуміло, як він називається. Проблема тут яка? Він не вмикається. Зараз будемо розбиратися, що тут сталося. Власники кажуть, що вони десь читали в інтернеті, що тут, можливо, причина просто в тому, що десь перетерся ось цей дротик. Будемо зараз розбиратися, що тут і як. Можна бачити, в якому тут все стані. Болтиків тут практично немає. один, два, три, чотири болтика тільки мені залишиться відкрутити. І ще звернув увагу, що тут відкручене колесо. Ось ця гайка повністю відкручена. І у нас так все тут хитається. Що, відкручуємо цих чотири болтика і дивимося, що ж тут всередині. Бачу, є ось такий клей. Все тут бачу дуже цікаво. Зняв я цю кришку і ось що ми можемо бачити, в якому стані наша батарея. Звернув увагу, що ззаді кріплення поломані і наша батарея ось так тут собі гуляє. Є пошкодження ізоляції. Від'єднав роз'єм, подивився, напруга тут є. Показує в нас сорок вольт. Також звернув увагу, що є пошкоджена ізоляція на фазних дротах. Ось тут можна бачити. Зараз потрібно буде подивитися, чи все добре з нашим контролером. І якщо тут все добре, я візьму, розберу, доберусь точніше до ось цієї плати дисплея, і ми прозвонимо дроти, які йдуть від цієї плати до нашого контролера. Розібрав я цей контролер. Ось так він називається, можливо, комусь буде цікаво. тридцять шість вольт. Тут пише три швидкості, п'ять, п'ятнадцять і двадцять кілометрів на годину він може їхати. сімнадцять ампер. Всередині він виглядає ось так. Візуально тут все гарно, згорівшого нічого немає. Я тільки що подивився мультиметром мосфети. Наші мосфети всі цілі. Подивився по напругах, таких як п'ять вольт і дванадцять вольт. Короткого тут немає. На мою думку, контролер, в принципі, мав би працювати. Зараз ми ще прозвонимо всю проводку, подивимося, що з нашим колесом, і знімемо дисплей, подивимося ще до дисплея, що з нашим дисплеєм. Можливо, проблема там.
Зняв я тільки що дисплей. Ці дроти, які йдуть до дисплея, я прозвонив. Ось ці дротики. Всі дзвоняться, обрива ніде немає. Все чудово. Також хочу перевірити, як працює ручка газу зараз. І подивимося, чи світить наш ліхтарик. І також тут стоїть датчик хола на гальмах. Під'єднав поки що до двигуна, щоб перевірити, що з нашим двигуном. Обертаємо. Дивимося, всі три фази є. Вмикаємо. Датчики хола. Ось я обертаю колеса. Всі чудово працюють. Двигун наш робочий. Дроти цілі. Зараз ще подивимося, що там з дисплеєм. Подивився я на цей дисплей, оглянув тут все. Спочатку подивився, чи нема короткого в нас на ось цих контактах, а потім подивився на цих. І тут по п'яти вольтах було коротке замикання. Почав розбиратися, що саме робить тут коротке замикання, а тут у нас згоріла невеличка мікросхема. Ось стоїть вона ось тут. Ось так вона виглядає. Бачите, така невеличка, шість ножок. Конденсатор я це відпаяв, щоб було зручніше випаяти цю мікросхему. Е, більш згорівшого тут нічого, в принципі, я не бачу. Чому згоріла ця мікросхема по п'яти вольтах, теж поки що не вияснив. Думав, можливо, десь закоротила ручка газа. Під'єднався до ручки газа. Даємо, нажимаємо, бачите, все чудово працює. Також під'єднався лабораторним блоком живлення, щоб подивитися, чи працює тут освітлення. Освітлення тут працює, по струму тут все в нормі, нічого тут не коротить. Получається, тут нічого не могло спалити цей дисплей. Можливо, це просто такий брак, не знаю. Причина, чому не запускався електросамокат, знайдена. Причина в нашому дисплеї. Зараз потрібно подивитися, чи взагалі є можливо, можливість купити таку мікросхему маленьку. У мене в наявності її немає. Якщо не знайду таку мікросхему, то потрібно буде думати щось на рахунок того, щоб замінити дисплей. Але ці дисплеї, вони всі різні і дуже важко, скажу вам, підібрати такий, як нам потрібно. Зараз будемо думати, що робити далі.
Тут на дисплеї у нас, по суті, згорів ді сі ді сі перетворювач. Він з дванадцяти вольт робить п'ять вольт. Почав я дивитися на перетворювачі, які я маю. Так, тут стоять ось такі схожі у нас мікросхеми. Ось можна бачити тут і тут, і ось тут. Але подивився по обв'язці цієї мікросхеми, ну щось не дуже схоже. І не хочеться просто зараз випаяти мікросхему, запаяти сюди і вбити цей дисплей остаточно. Тому що на сто відсотків не впевнений, чи буде одна з цих мікросхем тут працювати. Тому що я зараз вирішив зробити? Я зараз візьму ось цей перетворювач і підпаяюсь до плати. І ми спробуємо запустити. Получиться у нас так зробити чи ні. Підключив лабораторний блок живлення, тому що наша батарейка ось там балансується по напрузі. Ось так підпаяв ось цей ді сі ді сі перетворювач сюди до дисплея. Що? Зараз спробуємо увімкнути. Уважно дивимося, де в нас піде дим. Так, камера фокусуйся. Не хоче. Ось сфокусувалось. Вмикаємо. Хопа! Світиться. Тут у нас нічого не гріється. Круто. Ну, попробувати. Освітлення працює. Режими. Режими перемикаються. Останній режим трішки колір змінюється. Я думаю, що так воно і буде. Зараз ось цей перетворювач десь сюди його помістимо, щоб він тут знайшов своє місце. Ось тут, наприклад, є пусте місце, можна поставити. Думаю, буде працювати. Самокат зараз працює в режимі круїз-контроль. Увімкнув, щоб трішки попрацював. Спостерігаю, як працює ось цей весь колхоз. Ось так це все виглядає. Пишіть в своїх коментарях, що ви думаєте на рахунок цього. Можна бачити, двадцять п'ять кілометрів за годину розганяється. Натискаємо ручку газа, круїз-контроль наш вимикається. Бачите, все ніби працює класно.
Зараз залишиться ще прикрутити переднє колесо. Ось цей двигун я на початку відео не знаю, чи показував. Бачите, ось тут відкручена гайка. Зараз цю пластмаску зніму, прикручу гайку. Батарея наша балансується ось. Зараз зберу батарею, тут все позбираю і зроблю невеличкий тест-драйв. Подивимося, як воно працює на ходу. Колесо прикрутив, все тут добре. Далі зібрав батарею, бачите, нова ізоляція. З обох сторін промазав добряче так герметиком, щоб туди не потрапила ніяка волога. Далі потрібно буде викрутити ось ці болтики. Бачите, тут обломані є, так само є ззаді. Якось потрібно буде акуратно це все зробити, щоб вони не залишились там всередині. І збирати це все до кучі. Також звернув увагу, що тут відсутній задній ліхтарик, дріт. Десь тут було видно. Дріт просто ось, бачите, прикріплений ізоляційною стрічкою. Все якось тут хитається. Потрібно розібратися. Я так подивився, там немає того діода. Можливо, ще потрібно буде шукати цей діод. До речі, тільки що проїхався. Їде він так досить бодро, можна сказати. Непогано їде. Батарея, вона на двохсторонньому скотчі приклеєна. Я їздив без цієї кришки, вона, бачите, на місці залишилась, не відлетіла. Досить так потужно вона тут тримається. Якщо потрібно буде зняти наступного разу батарею, напевно, потрібно буде цю ізоляцію розрізати, виймати батарею, а потім вже віддирати ту ізоляцію. Дві стрічки ось так, ось так приклеєні з іншої сторони. Ну, іншого вибору закріпити цю батарею нормально тут в мене не було. Так, працюємо далі. Закрутив всі болтики. Останній раз всі болтики, напевно, тут були з завода. Пам'ятаєте, на початку відео тут було тільки три болтика і всі остальні були відсутні або поломані. Зараз все закручено, де обломані ось ці вушка дав шайби, щоб краще прикрутити. Все плотно так вийшло затягнути. Далі буду займатися заднім ліхтарем.
Щоб легше було добратися до цього ліхтаря, вирішив зняти заднє колесо. Відкрутив ось ці пластмасові такі заглушки тут. І тут мене очікує ось такий сюрприз. Бачите, ось ці грані під шестигранник просто тут знищені. Напевно, не було інструменту в людей, чи що, я не знаю. З іншої сторони, така сама картина. Бачите? Вони просто відсутні. Ех, не знаю. Хотілося б зняти те колесо, тому що тут ще потрібно було б закріпити ось цей такий упор цього крила. Бо коли їдеш, я пробував проїхатись, воно постійно брязкотить. Зараз буду думати, як відкрутити це колесо. За допомогою ось такого інструменту мені вдалося відкрутити заднє колесо. Коли я його відкрутив, я зрозумів, чому цей ліхтар перестав працювати. Ось цей такий упор, який тут стояв, він кріпиться за цим ліхтарем. Тут вирвало кусок пластмаси, і в цей момент, коли це трапилось, обірвало дріт, який йде до самого ліхтаря. Всередині виявилось, що діод був, просто я його спочатку не побачив. Цей упор вирішив назад не ставити, тому що там немає до чого його закріпити. Його десь були перемістили ось тако трошки доверху. Тут він ні до чого не кріпився і при їзді просто брязкотів там. Я вирішив не ставити, тому що, щоб його нормально закріпити, потрібно тут робити якісь отвори. Я вирішив не брати на себе відповідальність, нічого тут не сверлити. Якщо власник захоче, я думаю, без проблем можна буде це поставити. Ну, як без проблем. Потрібно буде погратися, щоб відкрутити ось тих два болтика. Вони там такі специфічні, в наявності в мене їх не було, закрутив ці назад. Про власнику я це скажу, що тут є такий нюанс. Якщо не скажу, подивиться відео, бо, можливо, я і забуду. Ще були проблеми з цією рульовою колонкою. Тут був великий шат. Я спочатку думав, що це складний механізм. Тут має цей шат, але шат був ось тут. Я її знімав, приклеїв на двокомпонентний клей, приклеїв, максимум, скільки це було можливо, відрегулював, відрегулював ось цей складний механізм. Шат тут є, в принципі, але невеликий. В ідеалі, щоб не було шату, тут потрібно буде його замінити частково або повністю. Зараз я цим займатися не буду. Зараз покажу вам, що все працює. Вмикаємо наш самокат, вмикаємо освітлення, можна бачити, спереді світиться, ззаді світиться. Нажимаємо гальма, Гальма теж у нас все працюють. Ось такий ремонт. Режими, бачите, всі перемикаються. Вимикаємо. Ось такий ремонт. Кому сподобалось відео, не забуваємо поставити лайк. Хто не підписався, підписуємося на канал, обов'язково пишіть свої коментарі, завжди їх радий почитати. Всім дякую за увагу, до побачення!